Показую, як вам ця хорошенька бабулечка. Бабулечка, ну, у неї є зуби, правда, я там не бачу, як передні. Вона тут так ротик відкриває, може, і до 10 років. Бабулечка кушає корм. Нормальок так кушає корм. <laughs> Дякую, нам прислали. Зараз вам покажу цей корм. Тут, коли була Одрі, то вона його їла. А зараз Одрі я забрала туди на перетримку. І корм лишився. Якраз бабулечка його їсть. Да? Як назвем? Як бабульку назвем? Дивіться, яка в неї пухлина. Це жах просто. О, тут пухлина, мабуть, не знаю, кілограма 3, як не більше. Ну, дійсно, як футбольний м'яч, ну, такий невеликий. Вона ж бідно їж, воно, понімаєте, вісить, воно її всі органи тягне. Не знаю, що, як воно і що буде, надіємося, в неї нема метастазів. І воно під видалення і все, але, знаєте, вікова собака, там і нирки можуть бути, і що завгодно. Надіємося, що зможемо її врятувати. Вона невеличка зовсім. Да, і хальося. Я же не глуха, може, трошки підсліпувата, бо бачу, таке мутненьке на очках є, да? Таке мутненьке. Але не глуха. <laughs> Коли її звеш, вона бистренько біжить. Розумієте, вона і сісти не може. От уявіть, як вона може сісти, як воно їй заважає там ззаду. Бідна собака, я не знаю, це такі муки. І воно не за день росте, розумієте, всі це бачили і ніхто не допоміг. Ніхто вчасно, коли та пухлинка була ще невелика, не завіз її на видалення. Кололи, видно, цими таблетками, кастрілом, цими гормональними її пихали, і отаке в неї виросло. Дивіться, дивіться. Опа, бачите, да? Щось мені показало, що в неї на попі, от вона покрутила щось там, виділення якісь. Там що хочеш, і пів метра може бути. Да, дивіться, бідненька, вона і почухається. Ох, мамочка. Блоха, понятно, блохи. Ну, я чекаю, що мені Настя відпише, якщо вона ще. О, дивіться. Вона кусає її блохи там, да? Якщо Настя ще довго буде, то я їй обов'язково куплю симпаріку дам. Оце вам крупним планом. Про що я вам говорю? Бачите? Яка пухлина. І вона тако третина собачки. Ох, мой зайка. Да, отак ти сідаєш, щоб воно на бочок було. Хороша дівчинка. Як тебе назвем? Як назвем? Зараз Денис під'їде, водичку привезе, бо закінчилась тут. Кусає блохи. Це так. Це хто буде там <laughs> думати, що вона домашня чи ще щось, ніхто з подвір'я її не забирав. Вона бігає вільно, навіть якщо в неї колись були господарі. Блохаста, з пухлиною. Надіємося, що це не онко, доброякісна, що видалиться, все буде добре. Але на петлі бачу, щось там є, якісь виділення, це теж недобре. Це може бути гній, от вона попу повертається, мені не дуже видно. Як її закусують, бідно.
Як закусують? Давайте варіанти своїх імен. Я думала, якось так банально, якась там жужа. <laughs> Жужа чи ще щось. Я Жужа кіт. Але там його сусіди називають папіроні, <laughs> як ковбаса італійська. У мене він Жужик, а вона не знаю. Ай, зайка. Поїла, апетит в неї взагалі класний, вона, видно, не доїдала, це помітно. Видалити пухлину і в неї живота майже не буде. Бідненька. Ну, хай ну, сьогодні йдемо. Результати, якщо що, треба їй, напевно, ще й не зрозуміло, які вага дати. Пухлина теж дає вагу. Ой, таке. Малиш. Легше дати таблетку, ну, бо не знаю, як вдасться їй покапати, вона все ж таки хоче втікти, тут ж відкрито, розумієте, я ж не хочу її втратити в невідомому для неї місці, щоб її тут не ловити. Таблетку легше дати, вона собі з'їздить і все. І в таких випадках, коли перший раз, да, отак з вулиці, тваринка, найліпше це брати хороші таблетки, це Бравекта чи Сімпаріка, щоб вони наверняка цю колонію блох, кліщів вигнали. Бо по-іншому ніяк. Навіть коготки в неї ось тут закручені, бачу. Бачите, вони можуть подушечки скоро впиватися, їй теж давати дискомфорт. Ото чухається, бідненька. Я взагалі не розумію тих людей, котрі не обробляють від паразитів своїх тварин. Ну, це не смішно. Розкажу вам історію, яка сталася не так давно. З моєю підопічною, яка 2 роки десь приблизно назад, яку я віддала в сім'ю. Біля нашого під'їзду викинула собачку, ще менше за нею в 2 рази. Ослик я на неї <laughs> казала, я думала, то хлопчик, то виявилась дівчинка. Я її стерилізувала і забрали в сім'ю. Нещодавно пише жінка, що їй погано, вона, як вона по-іншому її назвала, я забулась, Пуша, Пуша вона її назвала. Що їй погано, вона не їсть, така млява ніяка. Питаю, а як давно ви... Ну, зрозуміло, тоді я вакцинацію ніяку не робила. Здається, від сказу лише коли стерилізувала. А так, паспорт, нічого такого не було 2 роки назад ще. Це зараз я вже почала це все робити. І вона як питає, а як давно ви обробляли її від кліща? Ну, найперше, частний сектор – це кліщі. А вона пише ніколи. За 2 роки, може навіть 3 роки, вона ніколи не обробляла свою собаку від кліща. Я кажу, терміново коліть імідопіран. По-перше, навіть якщо це не кліщ, імідопіран він не зашкодить. Так мені пояснював ветеринар. Якщо немає змоги, немає ветеринара в селі, а там є, який не хотів приходити, щось там. Коли я сказала колоть від кліща, він сказав, що це не кліщ, бо в неї нема температури, нема пожовтіння. Але якщо це перший день, ой, так, чекайте, щось вона вже верне.
Ні, нічого там нема, в неї видно, воно просто одрижка. Все нормально. Якщо нема пожовтіння, то це не кліщ. Дивіться, якщо перший день кусає кліщ, ну не перший, там, коли погано стає собаці, другий там чи як, да? Не буде ще пожовтіння. Ну, розумієте, воно з часом розвивається, ураження печінки розвивається з часом. Температура, ну не знаю, не завжди є температура, давайте будемо чесними, так само, як у людей, по-різному хворіють. Тобто він підставив під сумнів те, що я сказала, бо я тут сказала до ветеринара звернутися, та? Я ж не ветеринар, але щоб не втрачати часу, і так як там в селі його нема, оказується, він там десь є, то зробити першу допомогу і побачити, якщо це воно, одразу собаці стає ліпше. Одразу на наступний день вона починає їсти. При тому, що вона, якби не повний відказ від їди, вона їла кисле молоко, лише випивала там якусь чашечку кислого молока. Проходять дні, він типу колоть не треба, сам же не ставить діагноз, сам же не приходить капати. Як би там не було, одразу треба капати, виганяти цю гадость з організму, щоб вона не була, розумієте? Він не приходив, я кажу, срочно в Новоград, срочно їхати, там є лікар. Інший не мій, бо моя не візьме, бо боїться, що це може бути інфекція якась, ну, все що завгодно, ентерит, чума, все що завгодно. Просто у мого ветеринара є свої тваринки на території, і вона не бере інфекціонних лікувати. Дала, ну, сказала звернутися куди. Людина тянула, мала вже їхати в цей день, через кілька днів пише, собака померла. Собака померла, отак, без належної допомоги, без зважених скорих дій. Це було до 1 вересня, там вона якось так. Ну і пуші більш немає. Потрібно діяти одразу. Якщо собака ваша не одразу до ветеринара, шукати хорошого ветеринара, зробити тест, що воно є, розумієте, а не просто думати. Врач думав, що то чума. Але тести він в очі не бачив, тести він робити не вміє, просто це його припущення. І навіть якщо то чума, чого одразу не почати капати, лікувати від того, що ти вважаєш за потрібне, да? Якщо так, воно би ставало ліпше. Собака померла, собаки нема. Дуже шкода. Так що, будь ласка, будьте відповідальні за своїх тваринок. Чого ти писісь? Зараз їй дам водичку. Я боюсь вигулювати перший день, хай пісі і какає тут, бо, знаєте, чкурне мені і все, я буду по допомозі. Якось так. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку.